Привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. З вами сьогодні Степан, Passat B6 в кадрі. Автомобіль свіжопригнаний зі Швейцарії, 1,4 TSI Saha, 122 кінських сили, 90 кВт. Найнадійніший TSI тих років, я вважаю, моя така думка. Автомобіль має 2009 рік, автомобіль має автоматичну коробку передач DQ200, сухий робот DSG, повністю відремонтований, тобто в ньому замінені підшипники і був ремонт мехатроніка. Автомобіль купувався з дефектом коробки, він має непогану комплектацію. Також багато маніпуляцій ТО проведено по самому двигуну цього автомобіля. Значить, що ми маємо в цьому комплектації цього автомобіля? Маємо туманки, маємо передній парковочний асистент і задній парковочний асистент, маємо лінзовану оптику, маємо датчик світла, датчик дощу. Ось його він-код, можете пробивати по дилеру. В даний момент автомобіль має 180 тисяч оригінального пробігу, і йому проведений повний сервіс. В 2018 році була заміна лобового вітрового скла, решта вікон в нього в оригінальному маркуванні, все дев'ятки. По автомобілю, друзі, автомобіль має подвійний заводський окрас, що, в принципі, дало змогу зберегти цей автомобіль в непоганому косметичному стані до цієї пори. Фактично на ньому відсутня корозія, якась така, як зазвичай є на B6 Passatах. Вкруг автомобіль має заводський подвійний окрас. Тут фарбовано, мені здається, верх кришки тільки і шматок з якоїсь сторони капота. Певно, що ось тут, друзі. Так. Решта машина пробивається 160-200 мікрон, подвійний заводський окрас. Ну, на капоті отут ця частинка пробивається трішки більше. Тому так, якщо цікаво, зараз швиденько так по одному кліку, по елементу я пробіжу, щоб ви бачили. Отак вона пробивається 160, 170 до 200 мікрон. Звичайно, що вона трошки підполірована, тому може бути це менше. Тут, друзі, на кришці, наскільки я пам'ятаю, була якась косметика. Не можу згадати. Так, зараз глянемо, чи болти кришки кручені. А, тут їх і не видно, на жаль. Болтів не видно. Так, тут у нас немає корозії, вона відсутня під кришкою. Ну, кришка, мені здається, наскільки я пам'ятаю, що була підфарбована, але вже, бачите, не можу її знайти де. Так, тут так. Арки понизу багато хто запитує. Тут, бачите, полірувалось, трошки знявся шар. Тому так. Двері ці мають трошки менший шар. Я думаю, що тут була або якась заміна цієї дверки, або ще щось. Але проєм ніхто не лазив. Проєм оригінальний. Б'ється він трошки товстіше, так як весь автомобіль має подвійний заводський окрас. Я зараз вам продемонструю 180, тут дах також 190. В принципі, є плюс, що є подвійний заводський, так як автомобіль не так буде, по ньому йти корозія не так буде. Так, тут все добре. Тут так, проєм тут. Бачите, проєми пробиваються трошки товстіше, так як автомобіль має подвійний заводський. До речі, автомобіль запущено, заведено. Так, ці двері в нас, мені здається, все добре. Так, тут косметики немає. Тут низ, бачите, трошки менше пробивається. Гарний стан кузовних панелей, капот в оригінальному окрасі, але оця частинка, мені здається, піддувалась трішки. Десь отут була якась подряпина, її пофарбували. Так, отут подряпина 208, крило 180, тут 180. Ну, тобто подвійний заводський, в чому є і плюс, так як автомобіль не буде пускати корозії. Низ дверей 150, 150, 144. Тут ці двері десь трішки сильніше підполіровані. 160, 170. Ось так. По кузову все добре. Далі повертаємось до комплектації. Що маємо в салоні? Дуже гарна комплектація по салону. Маємо два склопідйомники, на жаль, 2, не 4, регулювання підігрів дзеркал, маємо шкіряне кермо, маємо круїз-контроль, маємо датчик світла дощу, автоматичне світло, маємо туманні фари, маємо DSG, маємо відключення парктрона, маємо автохолд, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь присутній. Дуже крута акустика, автозатемнення внутрішнього дзеркала, підлокітник присутній, очечник, звичайно, що присутній, 6 подушок Airbag. Автомобіль не хімчищений, так як приїхав в збереженому косметичному стані. Його продали через те, що треба було ремонт робити КПП, ну а в Європі це дуже дорого. Тут ми вже його провели. Присутній також обдув заднього ряду сидінь. Зараз покажу вам підкапотний простір і що зробили ми також по ремонту двигуна. А тут було проведено досить на немалу цифру маніпуляцій. Значить, що ми зробили по двигуну? Зранку був легенький шелест цепа ГРМ, зараз двигун заведений. Ну, працює, фактично його не чути. По двигуну заміна оливи. Тут видно наступна, бачите, замінювалась на 178 тисяч, наступна 189 має бути заміна. Ну, тобто через майже 11, через 10 тисяч, точніше, кілометрів. Заміна антифризу, заміна помпи можна побачити, там вона нова. Заміна комплекта цепа ГРМ з башмаками, натягувачами, з усім. Так, ремонт підшипників DSG і ремонт мехатроніка DSG. Тобто, в даний момент дана автівка Passat B6 коштує вона в нас на майданчику 8300 доларів. Ціна без торгу, так як тут вже все пороблено і робити вам нічого не доведеться. Колеса літні, адекватні, диски, колодки, друзі, диск. Мінімальна вироботка, колодка присутня. Передня, задня, зараз також гляну. Диск, мінімальна виробітка, колодка. Колодка десь тисяч 10 ще доїздить. Тобто на наступну заміну оливи треба буде замінити колодки. Так, вкладення автомобіль не потребує. Повторюсь, 2009 рік, 1.4 TSI, Saha, DSG DQ200, сухий робот, 122 кінських сили. Багато хто запитує, як же ж він може їхати на такому двигуні. Друзі, траса витрата 6,4, швидкість 120-125 круїз. Це перевірено мною, особисто я ним приїжджав сюди до столиці. Далі, по місту район 8, 8,2, тобто дуже хороша витрата. Динаміка. Динаміка, я вам скажу, якщо давати кікдаун, автомобіль дуже класно обганяє. Я не скажу, що це такий овочний автомобіль, на якому важко обігнати. Він їде, чесно, досить таки адекватно. Ну, звичайно, що це не 1.8 TSI, це не 1.9 дизель і не 2.0 дизель, але для сімейних справ по трасі 120-130, по місту спокійно кататись, автоматична коробка, круговий парктрон. Я думаю, вам його з головою вистачить. Якщо він вам цікавий, він у нас на майданчику. Коштує він тих грошей, які я сказав. Якщо цікаво, приїжджайте, подивіться. Кузов, я вважаю, в хорошому стані. Це швейцарський автомобіль, тому він майже не має, ну або взагалі немає. Я не знайшов на ньому якихось явних слідів, щоб по ньому десь проступала якась корозія. Тому приїжджайте, подивіться, цікаво. До речі, ці подряпинки я закапаю. Це було зроблено біля штахет, так званих. Біля плоту, біля тину. Отак. Подряпали, і це залишилась отака штучка. Хороший, збережений Passat B6. Гарний салон, не хімчистили, не готували машину. Єдине, що ми зробили, це легенький напил керма, тому що отут зверху було ось так, отут ця частинка була трішки підтерта. Ручка не фарбована і вона дуже красива. Зараз побачите. Клімат-контроль працює, підігріви сидінь працюють, ручка виглядає аж отак гарно. Ну, зовсім не зношена. Тут місце під стару якусь Nokia чи під щось таке було. Ще тоді в ці роки ставились такі зарядні станції. Тут є автоматичний стояночний тормоз електричний, присутня система автохолд, система ESP, курсова стабілізація. Такі у нас є речі ось тут. Є в нас Підстаканник отакий цікавий. І дистанції. Так, це його бріф. От, можете зробити скрін. 90 кВт, 9 рік, 4 місяць. Набирайте, телефонуйте. Хороший B6, який непогано їде. Гарний він по ходовій частині. Цікаво, приїдьте, подивіться. Всім добра. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану». Звичайно, що автомобіль не новий, якісь будуть подряпинки, вм'ятинки, щось знайдемо, як будете дивитися, оглядати. Зараз, на жаль, дощ, то я продемонструвати достеменно кожну подряпину не зможу, так як погода, ну, мені явно цього не дозволить. Всім добра, всім пока. Телефон в описі до відео. Підпишіться обов'язково, Viber, Telegram, Instagram. Там є всі посилання. Група на беушну резину з Європи, там де хлопці закидають. Тому так. Всім добра, всім пока.